Шанхай на вулиці Фединця нарешті ліквідовано. Саме під такими заголовками вийшло чимало газетних та інтернет-публікацій у червні дві тисячі дев'ятого. Нагадаємо, тодішній ужгородський міський голова Сергій Ратушняк роками домагався звільнення центральної вулиці обласного центру від будинкового ринку. Адже несанкціонована діяльність торговиці заважала не тільки проїзду транспорту, що в умовах постійних пробок в історичній частині Ужгорода дуже важливо, а навіть пішоходам. Крім того, ринок був центром антисанітарії. Під час його демонтажу з-під торгових яток розбігалися величезні щурі, а декотрі вже й розкладались під павільйонами серед пустих пляшок, пакетів та іншого сміття. Завдяки таким радикальним діям Сергія Ратушняка вулицю Фединця було повернуто громаді Ужгорода. Першим, що зробив Сергій Миколайович, приведено до належного стану дорожнє покриття, адже торговці прямісінько на дорозі облаштовували бетонні фундаменти під будки. Почалося відновлення тротуарів та освітлення. З метою вирішення гострої для Ужгорода дорожньої проблеми одразу ж було створено нові дорожні розв'язки та змінено напрямки руху історичним центром. Це відіграло важливу позитивну роль, адже в обласному центрі транспорту стає все більше і більше. Тож факт, що звільнення Фединця було нагальним, не викликає сумніву. Ліквідовано довжелезні дорожні затори, звільнено дорогу і тротуари від несанкціонованої торгівлі та головне, відтепер швидка допомога, пожежники та інші екстрені служби зможуть легко під'їжджати до місця можливої надзвичайної ситуації. Той факт, що діями тодішньої влади було проведено масштабну і вкрай важливу роботу, є беззаперечним. В цих умовах постає питання, а що зробили Віктор Погорєлов та його наставленики за роки свого керування для вулиці Фединця? Нічого. Дорожня розмітка під парковки для автомобілів нанесена ще за часів попередньої влади. Не відремонтовано жодного метру тротуарів та не встановлено жодного ліхтаря. Єдине, що кидається в очі, так це неорганізований вивіз сміття.